Сім секретів сліз під час молитви. Чи було у вас таке, що під час щирої, глибокої молитви на очі раптом наверталися сльози? Можливо, ви стоїте у храмі чи молитеся вдома наодинці і раптом відчуваєте, як щось тепле підкочується до горла, а по щоках котяться сльози, яких ви зовсім не чекали. Якщо так, знайте, ви не самі. Багато хто переживає це, але не до кінця розуміє, що це – слабкість, надмірна емоційність, а чи щось набагато глибше. А що, якщо ці сльози не просто реакція тіла, а пряме послання? Послання від нашої душі до Бога і від Бога до нашої душі. Сьогодні ми розкриємо 7 духовних секретів, що ховаються у цих сльозах. Ми зазирнемо в давню мудрість святих отців і розберемося, чому плач під час молитви – це не привід для сорому, а потужний духовний досвід. І наприкінці я поділюся одним несподіваним, але дуже влучним висловом, який, я переконаний, назавжди змінить ваше ставлення до цього таємничого явища. Тож залишайтеся з нами, щоб навчитися розуміти мову нашої душі. У нашому суспільстві сльози часто сприймають як ознаку слабкості, втрати контролю. Нас з дитинства вчать «не плач, тримай себе в руках». І коли цей неконтрольований потік емоцій застає нас у такий інтимний момент, як розмова з Богом, ми можемо відчувати збентеження, ніяковість, а то й провину. І ми питаємо себе, що зі мною не так, чому я плачу? Але християнська традиція дивиться на це зовсім інакше. Святі отці, великі подвижники духу, не просто не соромилися сліз, а вважали їх величезним даром. Вони називали це даром сліз або другим хрещенням, хрещенням сльозами, яке омиває та оновлює душу. Це не прояв емоційної нестабільності, а знак того, що душа жива, чутлива і відгукується на дотик духовного світу. Давайте разом спробуємо розгадати цю таємницю. Поглянемо на сльози не тільки з погляду психології, хоча і її торкнемося, скільки з погляду духовного досвіду. Давайте відчинимо ті двері, за якими криються справжні причини наших сліз у молитві. І перший ключ до розуміння – це усвідомлення, що в цей момент ми не самі. Секрет перший. Сльози як дотик Божої присутності. Уявіть дитину, яка довго не бачила маму. Вона сумувала, чекала, і ось нарешті двері відчиняються, і мама входить до кімнати. Що робить дитина? Біжить до неї, обіймає і починає плакати. Це сльози не від горя, а від переповнення почуттями, радістю, полегшення, любов'ю. Так само і наша душа. Коли під час глибокої, зосередженої молитви ми раптом відчуваємо Божу присутність, Його любов, Його мир, Його безмежне прийняття, серце може просто не витримати цього напливу благодаті.
Сльози стають природною реакцією на цей дотик. Це ніби не ми плачемо, а наша душа плаче від щастя, що нарешті зустрілася зі своїм Творцем. Це мить, коли небо торкається землі всередині нашого серця. Так, психологи скажуть, що це реакція на сильне емоційне зворушення і матимуть рацію. Але духовний вимір цього явища значно глибший. Це не просто емоція, це досвід. Досвід, який свідчить: ваша молитва почута, і Бог зараз ближче, ніж ваше власне дихання. Якщо ви відчували такі сльози, сльози тихої, незбагненної радості та миру, знайте, це був дотик Його любові. Секрет другий. Сльози покаяння та очищення. Це, мабуть, найвідоміший і найглибший вид молитовних сліз. Святий Григорій Ніський якось сказав: сльози – це немов кров душевних ран. Коли ми щиро молимося, Святий Дух делікатно освітлює найтемніші куточки нашої душі. І в цьому світлі ми раптом бачимо свої гріхи, помилки, свою недосконалість не як сухий список провин, а як рани, які ми завдали собі, іншим і врешті-решт люблячому Богу. Це усвідомлення буває болісним. І сльози стають виявом цього болю, болю від розуміння власної немочі та жалю за скоєне. Згадайте апостола Петра. Після того, як він тричі відрікся від Христа, він вийшов геть і гірко заплакав. Це не були сльози відчаю, це були сльози гіркого каяття, які стали початком його зцілення. Такі сльози мають неймовірно очищувальну силу. Святі отці називають їх купіллю, в якій душа омивається від бруду гріха. Психологічно це можна назвати катарсисом, звільненням від почуття провини і сорому. Коли ми виплакуємо свій біль перед Богом, ми немов вимиваємо з себе отруту, яка нас руйнувала. Це не сльози самокатування, а сльози зцілення. Це визнання своєї хвороби перед великим лікарем, який єдиний може її зцілити. Секрет третій. Сльози як відповідь на біль світу. Іноді ми плачемо не за себе. Ми плачемо за своїх дітей, за батьків, за друзів, за нашу країну, за весь світ, що страждає від несправедливості, війн та хвороб. Книга псалмів сповнена таких сліз. Знемігся я від стогнання мого, зволожу кожної ночі ложе моє, слізьми моїми постіль мою зрошую, волає псалмоспівець до Бога. Коли наше серце відкрите, воно стає чутливим не лише до власного болю, а й до болю інших. І молитва стає тим простором, де ми можемо принести цей тягар до Бога. Сльози в такому випадку – це знак нашого співчуття, нашої емпатії, це доказ того, що наше серце не скам'яніло.
Святий Йоанн Златоустий вчив, що як після зливи повітря робиться чистим, так і після пролиття сліз настає тиша і ясність. Коли ми плачемо за інших у молитві, ми виконуємо заповідь «Плачте з тими, хто плаче». А ще ми віддаємо цей біль у руки того, хто єдиний може його перетворити. Це акт довіри, коли ми визнаємо: я сам не можу нічого вдіяти, але я вірю, що для тебе немає нічого неможливого. Ці сльози єднають нас усім людством у його стражданнях. Секрет четвертий. Сльози як дар і жертва Богові. А ви колись думали про свої сльози як про подарунок? У східнохристиянській традиції є дивовижне поняття. Сльози – це те, що людина може принести Богові, коли в неї більше нічого не лишилось. Коли немає слів, немає сил, немає навіть надії, є сльози. І цей дар, ця щира і вразлива жертва скрушеного серця є надзвичайно цінною в Божих очах. Згадайте євангельську історію про жінку, яка прийшла додому, де був Ісус. Вона не сказала ні слова. Вона просто стояла позаду нього, плакала, і її сльози омивали його ноги. І Христос сказав про неї: «Прощаються її численні гріхи, бо вона багато полюбила». Її сльози стали її молитвою, її покаянням і її жертвою. Це перетворює наше відчуття безпорадності на надію. Замість того, щоб пасивно страждати, людина активно приносить свій біль Богові. Це надає сенсу навіть найглибшим стражданням. Ваші сльози – це не знак поразки. Це може бути найцінніше, що ви можете покласти на вівтар Божого милосердя. Це тиха заява: «Господи, у мене більше нічого немає, крім цього болю. Візьми його, він належить тобі». Секрет п'ятий. Сльози радості та вдячності. Не всі сльози в молитві гіркі. Іноді серце наповнюється таким безмежним почуттям вдячності, що воно просто не може вмістити його в собі. Ми раптом усвідомлюємо, як сильно Бог нас любить, скільки дарів ми отримуємо щодня, навіть не помічаючи їх. Ми згадуємо, як Він виводив нас зі скрути, як зцілював, як давав сили, коли їх, здавалося, вже і не було. І від цього усвідомлення на очі навертаються сльози, теплі, солодкі, сльози вдячності. Це відповідь на його щедрість. Це момент, коли душа співає «Дякую», але слова стають занадто малими, щоб виразити всю повноту цього почуття. Преподобний Серафим Саровський вчив, що у того, хто проливає сльози розлучення, серце осяюється променями сонця правди Христа Бога. Це сльози, які народжуються не з темряви смутку, а зі світла радості. Вони свідчать про те, що ми не сприймаємо Божу милість як належне. Вони пом'якшують серце і роблять його здатним приймати ще більше.
Ще більше Божої благодаті. Якщо ви колись плакали від вдячності під час молитви, ви пережили один із найсолодших моментів спілкування з Богом. Секрет шостий. Сльози безпорадності та надії. Бувають у житті моменти, коли ми опиняємось біля глухої стіни. Здається, що виходу немає, сили закінчилися, а майбутнє лякає своєю невизначеністю. Ми приходимо на молитву, і в нас немає ані прохань, ані слів. Є лише відчуття повної безпорадності, і ми починаємо плакати. Ці сльози – це акт абсолютної капітуляції. Але не перед обставинами, а перед Богом. Це мить, коли ми визнаємо: Господи, я більше не можу, я не знаю, що робити, я віддаю все в Твої руки. Це не сльози відчаю, хоча можуть так починатися. Це сльози, що прокладають шлях до надії. Коли ми плачемо від безсилля, ми звільняємо місце для Божої сили, адже саме в нашій слабкості Його сила стає досконалою. Це парадоксальний момент, коли визнання своєї поразки стає початком перемоги. Це знімає з нас непідйомний тягар відповідальності за все. Ми перестаємо бути самотніми у своїй боротьбі. Ці сльози – це найщиріша молитва про допомогу, коли ми визнаємо свою потребу в Спасителі. І як свідчить досвід мільйонів вірян, саме після таких сліз часто приходить несподіване рішення, мир у серці та відчуття, що тебе тримають надійні руки. Секрет сьомий. Сльози як шлях до внутрішнього зцілення. Протягом життя ми накопичуємо в собі багато невиплаканих сліз, непрожитого болю, глибоко захованих образ і травм. Ми будуємо навколо них мури, що не відчувати болю, але ці мури водночас ізолюють нас і від справжньої радості та любові. Молитва – це безпечний простір, де Бог може обережно торкнутися цих застарілих ран. І коли Він це робить, заморожені ріки болю починають танути. Сльози, які приходять у такій миті, можуть здаватися безпричинними. Ми можемо плакати і не розуміти, чому. Але насправді в цей час відбувається глибоке внутрішнє зцілення. Це виходять назовні ті самі згустки крові, душевних ран, про які говорить святий Григорій. Це процес очищення, справжній катарсис. Кожна сльоза вимиває частинку застарілого болю, звільняючи місце для світла і любові. Це може бути некомфортно, як будь-яка лікувальна процедура, але це шлях до одужання. Якщо ви відчуваєте такі сльози, не бійтеся їх. Дозвольте їм текти. Довіртеся лікарю вашої душі. Це знак того, що він проводить у вашому серці генеральне прибирання, викидаючи сміття, яке роками заважало вам дихати на повні груди.
Ми розібрали 7 секретів, 7 граней одного дивовижного явища. Сльози дотику Божого, сльози покаяння, співчуття, жертви, радості, безпорадності та зцілення. Всі вони різні, але їх об'єднує одне – це мова, якою душа говорить тоді, коли слова безсилі. І це підводить нас до того самого несподіваного вислову, який я обіцяв на початку. Це давня мудрість, яку приписують багатьом святим, і вони звучать так. Сльози – це молитва, яку не може вимовити язик. Просто вдумайся в ці слова. Коли твоє серце переповнене, коли розум не може знайти правильних формулювань, коли ви не знаєте, про що і як просити, сльози стають вашою молитвою. Це найщиріша, найчистіша форма звернення до Бога, бо її неможливо підробити. Вона йде просто від серця, і Бог чує цю молитву, Він розуміє її без перекладу. Тому наступного разу, коли під час молитви на твої очі навернуться сльози, не лякайся і не соромся. Не намагайся їх зупинити, прийми їх як дар і запитай себе, про що зараз плаче моя душа? Це радість зустрічі, біль каяття, вдячність, співчуття? Прислухайся, бо в цих сльозах може бути приховане важливе послання саме для тебе. І пам'ятай, твої сльози – це не слабкість, це сила, це глибина, це ознака живого, чутливого серця. Нехай кожна твоя сльоза в молитві буде почута, а кожна молитва принесе мир і зцілення твоїй душі.